Христос Воскрес! Шановні мої глядачі, я вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Олександр і це західна частина України, а саме Івано-Франківщина. Так, сьогодні хочу вам показати наш город, господарство, ну і взагалі, що я сьогодні робив. Тому що не виходить показати все, що хочеться. Полуниця у нас цього року нікудишня. По декілька полуниці, то якісь нещасливі. Капусти трохи дали сусідці, трохи ще відвіз бабусі. Так що тут вже залишилося таке, ще ми собі досадимо десь. Тут посіяли огірки, китайське диво, здається. Та отут. Е, і посіяли кріп. Помідорчики такі, вони тут і, напевно, і залишаться. Вони низькорослі, по ідеї, повинні бути, тому нехай тут будуть. Цю капусту, звичайно, ще пересадимо. Ось так. Взяв сьогодні косу. Е, хочу скосити трішки трави, поставити сушити. Так, тут замочив курячий послід. Е, будемо з вами підживляти рослини. Покажу саме, яким методом. Так що підписуйтеся та не пропускайте мої нові відео. Дуже ефективний метод, і після того, що розсада, що різного роду культури просто чудові. Просипали ще раз моркву. Тут полуниця трішки краще, але не набагато. Так, тут кавуни. Один кавунчик уже проклюнувся сьогодні. Ось тут такий малесенький. Тому ось так. Картопелька рання гарненька, непогана така. Також підгорнена, хто не бачив. Тут уже хочу вам показати, викидають на цвіт е, ось ця ожина, ось цей кущ. Такий невеликий, але декілька ягід та буде. Спробуємо. Вишеньки також гарненькі. Так, горох також підгорнений. Що той, що тут. Кабачки непогані також, вже краще такі. І також вони посапані, все чудово. Капуста середня, два ряди прекрасна. Тут один ряд ще є пізньої, також чудово. Приймається потихеньку. Декілька днів і буде гарненька, така сама, як і оця.
Квасоля посапана, але ми декілька ще купок досадили, тому що не вся зійшла. Ось так. Тут ще одна морква наша і горох. Три рядочки ще гороху є, такі гарненькі, два рядочки і три рядочки моркви. Ну і тут ще горох цей. Так що з горохом Бог допоможе, будемо. Цибуля так само підгорнена, бурячки посапані. Все, слава Богу, чудове. А от огірки не дуже сходять. Де-не-де по одному огірочку, і то якісь нікудишні. На рахунок кавунів вже трішки тут бур'яни поросли, <clears throat> але нічого страшного. Е, ось такий кавунчик тут. В кожній ямці є кавунчики. Ось тут уже гарненькі, тут аж три є. Ось так, тут уже листочок вилазить справжній. І так само ось тут. Так, така капустонька гарненька. Так що Бог допоможе, будемо з капустою. Головне трудитися і не покладати надії. Ось так. Це головний секрет. Підсихає сіно. Тут його небагато, ось так скос-, скошено тут було. Трішки трави сирої ми давали нутріям, курям, ну і трішки, <laughs> достатньо так. Ну, частинку залишили, щоб підсохла кролям. <clears throat> Таке дрібненьке, гарненьке. Воно ще повністю не, не підсохло, але непогане. Ще до вечора підсохне. І зберу, і буде кроликам свіже пахуче сіно. Тому що вже купляємо сіно, у нас вже свого немає. А щоб не купляти, можна і скосити, і висушити. Так як погода дозволяє, погода у нас дуже спекотна. Просто спекотна. Так уже одну таку ручку у нас, кажуть, скосив. Ось травичка вже скошена. І ще декілька таких скошу, і також нехай підсохає. Ось тут отак. Трава гарна, соковита тепер. І тому трохи довгенько сохне. Хоча земля суха, трава дуже соковита. Ось. Так що будемо косити. А коли докошу, вам покажу. Ну ось косив таку діляночку. Нехай підсихає помаленьку. Ось так.
Буде трішки цього сіна. Воно не є дуже велике, дрібненьке таке. Тому супер. Ось таке тут. Оце сіно, яке майже висохло. Отак. Помаленьку, потихеньку. А вже скоро підросте оця трава, та й також треба буде косити. Так що сіна в цьому році буде достатньо, так ми дивимося. Головне здоров'я, щоб його правильно зробити, висушити, згрябати і привести до ладу. Ось так. Отак можна сказати. Ну, йду я вам, іду я вам ще щось покажу. Так що не перемикайте. О, ось такий ячмінь. Пам'ятаєте, ми минулого разу з вами сюди йшли, то він не був таким високим, як тепер. Дуже швидко росте. І колосся таке гарне. Ось. Так що краса у нас. Отака. Так, посадив сьогодні я кавуни. І вийшло е, дві, дві ямки динь. Ось так. Розкажу, як я садив. Копав спочатку заступом, або, кажуть у нас у народі, розкалем яму. Таку десь сантиметрів тридцять. Так точно. Е, більше половини ями засипав перегноєм або ж гноєм ось таким. Е, гарно його там передрібнював тим самим заступом. Трішки е, нагрібав туди землі, проливав водою, ставив е, насіння і присипав землею. Ось так. Отак я ось це садив. Так от, перші чотири ями це був ультраранній якийсь сорт. Точного, точно не пам'ятаю, яка назва. Ось так, перша яма, друга, третя і тут четверта. Ось тут вона. Далі в нас ішов Crimson Sweet. Тут раз, два, три, чотири. Далі три ямки ішов кавун астраханський. Це середнього терміну дозрівання. Три ямки. Ось видно такий гній, перегній.
І проливав обов'язково, тому що без води воно не зійде. І дві ямки якоїсь дині ананасної чи якої також середнього терміну дозрівання. Далі там ще метрів сім-вісім лишилося, треба обробити землю, пересапати. І, напевно, я посаджу е, ті кавуни з розсади, що в мене є на підвіконні. І у мене ще залишилося насіння е, кавуну, перепрошую, кавуна вогник. Ось так. Ну, на упаковці пише огоньок, але в українській буде вогник. Ось так. Хочу сказати, що сьогодні зважував перепілочки, е, то найменші дві важать сто, одна сто грам, інша сто двадцять, а всі решта від ста п'ятдесяти грам до двохсот. Там декілька є таких найбільших, ну, штучок сім, десь по сто дев'яносто, сто дев'яносто — двісті грам, ось так. Інші вже по сто п'ятдесят. Ну, ось так, але я думаю, це непоганий результат у двадцять три дні. Там до сорока п'яти днів ще вони наберуть трішки ваги. Ну, там, думаю, до чотирьохсот грам так точно виростуть оті найбільші, а ті менші будуть вибраковуватися, тому що вони дуже великими не виростуть. Тобто у них е, ваги не буде потрібної такої, як у звичайної, е, правильно сформованої перепілки. Ну, вони трішки затримуються в рості, не знаю чому. Певно, генетика чи як. Ну, це вже невідомо. Ну, але нічого страшного. Так що так. Так, просили мене показати нутрії, дивіться, вже підросли так гарненько. А чорного не видно, чорний он. Ось так. Ну, мені штатив зараз погризете. Травичку зараз їдять. Зелененькі вони полюбляють, дуже навіть полюбляють. Такі вже підросли гарненькі. Ну, це якісь трішки менше. Тут є е, двоє <coughs> з білих більших. Ось це і ось це. А ці трішки менші. <coughs> Перепрошую. І чорненькі, оте теж таке більшеньке. Ну, зараз йде травичку, також ще даю їм зерно і вода. Зараз у них зелений корм в раціоні їхньому. Ось такі красунчики.
Так що, хто просив, ось показую для вас. Ну, наші кролики, звичайно, водички їм поналивав, лежать, <coughs> їдять і нічого такого. Так що тут нічого немає, немає ніяких змін абсолютно. Так, зайшов до курей, вони мене зустрічають. Ну, зараз подивимося, як вони хочуть нас, нам віддячити за те, що ми їх годуємо, чи є яйця, чи немає. Ось ця курка постійно мені в кадр попадається. Така. Ось так, зараз подивимося. І ще покажу гарну новину. Так, і сіла у нас на яйця наша гусочка. Правда, точно не знаю, скільки під нею яєць, але вона сидить ось. Близько не підходжу, тому що вона якась така агресивна. Ну і сьогодні у нас чотири яйця. Дуже мало. Не знаю, що на них так повпливало, <clears throat> тому що погода в нас не змінюється, у нас дуже-дуже спекотно і вже десь два тижні або три, навіть без змін. Ну, але сьогодні чотири яйця. Побачимо, що буде завтра. А на цьому все. Всім дякую за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго. Всім пока-пока.